Сьогодні ми будемо виконувати комплекс омолоджуючих процедур в періорбітальній зоні. Давайте подивимось, з чим до нас прийшла наша пацієнтка та який результат вона очікує.
Будемо робити нижню блефаропластику і ліпофілінг. Ну, скажімо, по-перше, синячки такі є і трошки випуклість. Ну, підтягнути отут от нижнє повіко і щоб грижки забрати. Довго наблюдала за Анастасією, потім за клінікою. Це не був один місяць, це близько року. І сподобалось те, що Анастасія сказала, що всі спеціалісти раз в рік їдуть на навчання, нові техніки ізучають, і із-за цього пав вибір саме на цю клініку.
Вже одразу після операції ви можете побачити, наскільки є вираженим ліфтинг-ефект, як ми укріпили нижню тарзальну пластинку нижніх повік, наскільки заповнились щічки молодості, і ми прибрали жирові грижки, які були дійсно масивними. Це була доволі складна нижня блефаропластика, так як у нас є асиметрія обличчя, різна асиметрія птозу, тому ми повинні були все скоригувати для того, щоб в результаті наші очі стали більш симетричнішими. І вже скоро ми з вами поділимося нашим результатом.
У мене сьогодні сьомий день після операції. Почуваю себе добре, реабілітація проходить добре, вже на другий день, в принципі, комфортно було рухатись. Єдине, що трошечки є отек роговиці, а так все в порядку. В принципі, вже на другий день, на перший відлежалася, а на другий день все можна було вже робити. Головне не наклонятись. Я дуже рада, що вибрала клініку і Софію. Вона підійшла, скажімо, до цієї операції з естетичної точки зору і зробила ще якби нижню підтяжку обличчя.
Доброго дня! Сьогодні до нас завітала Ірина, в неї пройшло півроку після операції. Розкажіть, будь ласка, який комплекс операцій у вас було проведено?
Доброго дня. У мене була проведена операція нижня блефаропластика з підтяжкою нижньої третини обличчя і ліпофілінг у Софії Юрчишин. Завдяки цьому я й вибрала, скажімо, вашу клініку, тому що можна було за одну операцію зробити як дві.
А як проходила ваша реабілітація по больовим відчуттям?
Больових відчуттів у мене не було. Я <laughs> коли відійшла від наркозу, то не зрозуміла, в принципі, була операція чи ні. Через три-чотири години відправилась додому і, в принципі, болю іменно на обличчі не було. Більше відчувалося, скажімо, там, де брали на ліпофілінг, це в зоні ніг, там трошки довше відчувалась і біль. На рахунок обличчя там все було в порядку. Єдине, що просто були глазного яблука отёк. Це давало трошечки якби дискомфорт, самого болю якби не було.
Чи задоволені ви зараз результатом?
Кінцевий результат буде через рік. В принципі, я дуже рада, все-таки погляд помінявся, це видно.
Чому ви вирішили робити такі операції?
У мене було вже ярко виражене виділення жирових пакетів і краснота під очима. І це додавало мені втомлений вигляд.
Мішки під очима. У вас це від народження, це ваша генетика, чи ви в якийсь момент їх помітили?
Є генетично, у мами так виражено. Я якийсь час не бачила, я в якийсь момент, я не знаю, може на стресі все-таки ми живемо в Україні. Якось замітила ярко виражені ці вже мішки, які додають, скажімо, втомленого вигляду і особливо ця краснота.
Розкажіть, чи помітили ваші друзі і близькі якісь зміни в вашому обличчі?
Через три неділі я поїхала до батьків, не кажучи, чи була у мене блефаро чи ні, але мама так і нічого не побачила, і я вже тільки аж через п'ять місяців сказала їй, <laughs> що я була на пластичній хірургії, і вона питалася якось побачити, де ж саме, бо я не сказала, яка операція, і вона таки не замітила, в якому іменно місці я робила.
У вас не було е, дуже сильних болей після операції?
Болей в зоні обличчя зовсім не було. Больові відчуття були в зоні ліпофілінга, де брався жир, це в зоні ніг, і трохи відчуття набряку в зоні очей, все, який через неділю, ну, я б сказала, навіть дві неділі відійшов, бо трошечки було якби такий розмитість погляду.
Як швидко ви повернулися до нормального життя?
Досить швидко, так як блефаро не є складною операцією, відновлення одне із самих швидких. Да? Через дві неділі я вже <laughs> робила зарядку, через місяць я пішла вже на спорт.
Ви отримали той результат, який ви хотіли? Ви досягли своєї мрії?
Скажімо, це не мрія більше, а як ціль. Своєї цілі я досягла, я дуже задоволена. Повторила, так би повторила. Може, ще б додала верхню блефаро, я не знаю. <laughs>
Що ви можете сказати для майбутніх наших пацієнтів?
Що вибирати свого хірурга все-таки треба через відчуття, знаєте, як то від душі. І перед тим все-таки, як обрати свого хірурга, я думаю, що все-таки треба Пройтись, проконсультуватися ще з декількома, після чого вже обрати.
Я очень довольна и результатами, и как это все происходило.
Послереабилитационный, послеоперационный период, они того стоят.
Я почала сама собі подобатись, мої очі, я ніколи їх не бачила, якщо чесно, бо це нависання, воно дуже сильно скривало і повіку верхню.
Погляд став більш відкритий, не втомлений. Я нарешті зняла нарощені вії, те, що я вам говорила, моя основна проблема, що я постійно нарощувала війки, щоб закрити цю складочку.
Я стала смотреть на мир широко открытыми глазами, чего не замечалось последние несколько лет.
Это не больно, тут прекрасная анестезия, так что надо свои мечты реализовывать. И только в этой клинике.